Сьогодні у випуску. Керівник прокуратури Кіровоградщини написав заяву на звільнення. 2 місяці каналізаційні стоки водоканалу течуть у село Марто-Іванівка Олександрійського району. Чому?
Піднімався такий ядовитий, вонючий туман. Ну, я думаю, що це нікому не сподобається ходити через каналізацію, вдихати оце.
Цех з пошиття необхідного для бійців облаштували в сесійній залі Новомиргородської міськради.
Керівника Кіровоградської обласної прокуратури Володимира Твердохліба звільнили з займаної посади. Наказ про його звільнення за власним бажанням підписав генеральний прокурор України Андрій Костін. Прокурором Кіровоградщини Володимира Твердохліба призначили у вересні 2020 року. До цього він виконував обов'язки першого заступника прокурора області. Володимир Твердохліб народився у Харкові. Йому 43 роки. В органах прокуратури працює з 2000 року. В електронній декларації за 2019 рік вказав, що є власником двох автомобілів, двох квартир у Харкові та земельної ділянки площею майже 5 гектарів у Харківській області. Квартиру у Харкові та земельну ділянку площею 1 тисяча квадратних метрів мала і його дружина. У прокуратурі Харківської області Володимир Твердохліб заробив 463 тисячі 117 гривень. Тоді він задекларував 610 тисяч гривень та 16 тисяч доларів готівкою. Нині через воєнний стан доступ до декларацій закритий. Нині обов'язки керівника Кіровоградської обласної прокуратури виконує Юрій Ковальов. До 25 січня працював першим заступником прокурора регіону. Юрію Ковальову 34 роки.
2 місяці, як на околицю села Марто-Іванівка Олександрійського району течуть каналізаційні стоки. Через те тут сморід та багнюка, каже жителька Ірина Живанова. На цьому відео видно, як каналізаційні стоки ллються з труби у балку в селі.
З початку листопада у нас через нашу балочку тут, де люди ходять на роботу, діти ходять до школи цією місцевістю, стали спускати, міський водоканал став спускати нечистоти. Так. І воно заливає тут добру ділянку балки цієї, що також не можна пройти. Забруднюється все, звісно, тут болото, і запах дуже-дуже смердить.
Помітив, що каналізаційні стоки почали текти в село спочатку знеструмлень, розповідає Олександр Найдьон.
Періоди бувають, що по коліна води, ну, вода зійшла, але це не відключає того фактору, що все просачується в наше подвір'я. Є люди, яким навіть подвір'я оце озеро заходило. Отут зараз на низу сморід страшний, але що буде, коли підніметься температура, коли буде плюс 20, плюс 30 і так далі.
Лілія Котляр показує трубу, якою течуть каналізаційні стоки. Вона проходить тут щодня, коли йде на роботу.
Піднімався такий ядовитий, вонючий туман. Ну, я думаю, що це нікому не сподобається ходити через каналізацію, вдихати оце.
Подвір'я Валентини Родяк розташоване у 10 метрах від місця, куди зливаються стоки. Каже, зверталась в Олександрійський водоканал та питання не вирішили.
Приїжджали з аварійного, не раз приїжджали, прочищали, все і сказали, зараз війна, світла немає. Це вважається село. Село може в гамні стоять, звиняйте, що так скажу. От. А хіба так можна це робити?
Показує на свої звернення, отримала відповідь від керівника водогону Дніпро-Кіровоград Олександра Пісного. Далі цитуємо. При знеструмленні каналізаційної насосної станції запобігти переливу стічних вод Олександрійське водопровідно-каналізаційне господарство немає можливості.
Це аварійна ситуація склалася через знеструмлення каналізаційної насосної станції, відбулося підтоплення станції. І, звичайно, стався перелив стоків через скидний трубопровід. Цей скид через скидний трубопровід передбачений технологічним процесом при аварійних обставинах. Тільки йде знеструмлення, яке відбувається за графіком, наші аварійні бригади виїжджають в першу чергу на цю перекачну насосну станцію. Ми вживаємо заходи, і зараз підтоплень немає. Після того випадку більше підтоплень не було.
Щоб визначити ступінь забруднення, еколог Микола Ковальов радить жителям звертатись в екологічну інспекцію.
Там є забруднення, неприємний запах, це скоріше за все аміак, тому що це застойний режим. Враховуючи експозицію схилу, це також застойний режим. Ось, тому перше, що треба зробити, це відібрати зразки. Ось, бажано звернутися до екологічної інспекції, екологічного департаменту, щоб їхні фахівці приїхали на місце, подивилися, заразом відібрали зразки, щоб це була їхня експертна думка.
Каже, у разі виявлених порушень жителі можуть звертатися у суд. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Бо вже лисички працюють.
Через випадок сказу, який стався 20 січня у мікрорайоні Лелеківка в Кропивницькому, ветлікарі щеплять домашніх котів і собак в радіусі 5 кілометрів від осередку.
Лисиця забігла на подвір'я, пробралась у вольєр до, як би сказати, до сучки з дітьми, з щенятами. І, звісно, собачка відреагувала агресивно і загризла цю лисицю. Власник зранку обнаружив цю трагедію, скажімо так, відправив лисицю в лабораторію, і лабораторія підтвердила так, що лисиця скажена. Бо лисиця по своїй натурі вона не могла полізти у двір і напасти на собаку. Це дуже обережні тварини. Тут і так було понятно, що це случай бешенства.
Про випадок сказу на своїй вулиці Михайло Береза не чув. Своїх собак вакцинує щороку.
Я знаю, что, ну, бешенство это.
Погано для чоловіка, якщо вкус.
Це кіт, понімаєте, він може втікти, це не собака.
Ксюха, Ксюха. Тож закутуй, бо царапається.
Власниця трьох рудих котів Тетяна Факієва приносить по черзі усіх на вакцинацію.
Сімочка, не бойся. Все? Все. Молодець. Це ж безопасність моя, по-перше. От, тому і роблю. І для них, і для людей.
Тварин вакцинують, аби сказ не поширився на домашніх котів і собак та не розповсюдився.
Основним носієм вірусу сказу в природі є червона лисиця. Сказ є захворюванням надзвичайно небезпечним не тільки для тварин, а і для людей, оскільки він невиліковний і призводить 100% до смертельного закінчення у випадку інфікування. Тому так важливо проводити вчасні щеплення тваринам і таким чином убезпечувати і людей від цієї хвороби.
Лікування тварин від сказу немає. Вакцинація – єдиний метод вберегти домашніх тварин від недуги, говорить ветфельдшер Ігор Дашук.
Як в першу чергу определяють, що це сказ, обільне виділення слюни і не в змозі не пити, не їсти тварина, судоми, перепади настрою, тобто то ласка, то агресія. Ну і, звісно, тварина питається укусити власника або найближчу тваринку.
Вакцинують тварин безкоштовно.
Вона зберігається в термосумці, згідно інструкції, температурний режим від 0 до 10 градусів. Вакцина надає держава згідно тендру і колем подвірно безкоштовно. Шприц, вакцина входить <clears throat> до забезпечення.
Для вакцинації Кіровоградщина має 80 тисяч доз вакцини від сказу.
Протягом 2022 року зафіксували в області 36 випадків захворювання, у попередньому 2021 році було 43 випадки. З початку поточного року цей випадок захворювання є четвертим в області.
За 2 години ветлікарі вакцинували 75 тварин. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Лікарка-інфекціоністка Катерина Мерова, крім роботи за спеціальністю, лікує дітей у терапевтичному відділенні. Робить це, бо Петрівській центральній лікарні, де вона працює, бракує лікарів.
У нашому відділенні 12 діточок. Перебувають вони деякі з матусями, деякі окремо.
Розповідає, заборгованостей по зарплаті немає.
Заробітна плата 20 тисяч і більше. Це все залежить ще від чергування, від нічних змін.
Лікарня розрахована на 112 пацієнтів. 220 лікарів, медсестер та санітарок працюють в 11 відділеннях. Найбільше працівників – 5 бракує у хірургічному відділенні.
Лікаря-хірурга, лікаря-ендоскопіста, а також поповнення нашого середнього медичного персоналу хірургічного профілю. По штатному розкладу у нас зараз три лікаря-хірурга. Один із них у нас військово Мобілізований на період військового часу.
Нині у відділенні 17 пацієнтів. Вадим Воронін приїхав з Жовтих Вод Дніпропетровської області.
Прооперований був крововилив, розрив прямої кишки, там було хірургічне втручання. Ну, поклались, порекомендували мені, так скажемо, сюди звернутися і прооперуватися.
У лікарні працюють 28 лікарів, бракує 16.
Це терапевт, кардіолог, лікар ультразвукової діагностики, акушер-гінеколог, патологоанатом.
З Національною службою здоров'я підписали 8 пакетів медичних послуг. Торік отримали від служби понад 25,5 мільйонів гривень, каже керівниця. Фінансується лікарня з бюджету Петрівської громади.
І в тому ж році ми отримали іще 25 мільйонів на утримання нашої лікарні, на придбання медобладнання, медапаратури, медикаментів, достойного харчування. Ми в грудні місяці отримали два монітора слідкування за пацієнтом, ректороманоскоп, переносний маленький концентратор, такий мобільний, який буде працювати і від електромережі, і на генераторі.
За гроші громади облаштували 3 квартири, які чекають на лікарів. Це одна з них.
Мебльована квартира, є вся побутова необхідна техніка, от, досить якісні меблі. Ми готові купляти квартири нашим лікарям. Це однозначно. За це і наш депутатський корпус, і я як голова.
Нині Кіровоградщина потребує 78 лікарів та 6 медсестер.
Найбільше саме вакансій для профільних лікарів. Сімейні лікарі, лікарі загальної практики – це близько 13 вакансій. Заробітна плата по актуальним вакансіям становить для лікарів близько 20 тисяч гривень, для медичних сестер та медичних братів близько 13,5 тисяч гривень. І скажу, що актуальні ці вакансії абсолютно в усіх районах Кіровоградської області.
Медики, які стоять на обліку у центрі зайнятості, можуть безкоштовно пройти курси з професійного навчання і зміни спеціалізації. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У цій сесійній залі Новомиргородської міськради впродовж 11 місяців від початку повномасштабної війни не провели жодного засідання. Тут шиють речі і амуніцію для військових. Роблять це жительки Новомиргорода, вчительки, лікарки, медсестри і продавчині у вільний від основної роботи час.
Це ми шиємо пояса РПС, щоб чіпляти сюди підсумки, щоб аптечки причіплювати сюди. Пояс Хлопці надівають і будуть носити. Навчилися тут, тому що хочемо допомогти хлопцям, щоб їм було удобно. Я медпрацівник, <laughs> працювала в санстанції, а зараз на пенсії. Ну, я приходжу годин на 10, а уходимо і в 5, і в 6, і в 8 було колись літом.
З 24 лютого дівчатка сюди як зайшли. Вони спочатку займалися плетінням сіток, тепер вони тут шиють. Сесійне засідання проводиться в іншому корпусі.
Плелося перші тижні по 9 сіток на день. Людей було тут біля 50-60 чоловік, все сюди. І біженці приходили, допомагали і з Харкова, з Миколаєва, і з Запоріжжя, і шити потім допомагали. То почалося все із сіток маскувальних, а потім виявилося, що хлопцям на фронті не вистачає самого елементарного, навіть аптечок, підсумків АК, РПК, які вони магазини туди складають, плитоносок, розгрузок.
Мають 5 електромашинок і 5 ручних. До відключення електроенергії призвичаїлись, коли її вимикають, роблять викрійки або працюють на ручних. Навчила жінок шити швачка з 30-річним досвідом Олена Лукомська. Роботу тут називає своїм полем бою, на якому виборює перемогу України.
Почалося з меншого, просто попросили зробити розгрузку, звичайну розгрузку. Хлопець в АТО ще був. Мене зупинили волонтери нашого ГО. Я просто так повз проходила. Ліна, ти можеш пошити розгрузку? Так, можу. Давайте попробуємо. Показали мені так і так, ну, ази вже, база, все, я багато чого знаю. Я подалася, та давай, без питань. Я її отшила, я віддала. А потім, а можна ще?
Каже, впродовж 10 місяців завдяки благодійникам зібрала чверть мільйона гривень, витратила на тканину і фурнітуру.
Ось ця плитоноска, вона складається з багатьох деталей, десь 12 годин безперервної роботи. Десь так, бо це ж руками, ми ж не на підприємство.
Гроші на потреби військових продовжують збирати, бо щодня, говорить, отримують замовлення. Олена Жикалова, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.